Барановська Діана, шостий А клас, Рокитнівський ліцей номер один. Ірина Вазерцева «Спадок». Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині і сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хозяйство немале пішли говорити. Тут промовив старший брат спочатку розмови. Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней і сірка ділити. Не мовчав й середній брат, та й вліз в розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву наш Сірко наймолодшому брату. І на тому порішили, і за столу встали. Дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обманули наймолодшого брата, але відписана була на собаку хата. Дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок в Приватбанку, у валізі готівка. Усе те хитрущий дід відписав Сіркові, аби спадок не привів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити. Зможуть вам корови й свині рідних замінити? Чи готові ви за спадок близьких проміняти, а з ким потім будете свій вік доживати?